Добрий день, вчора загрузив.
Не вспоминай с горечью, что было когда-то
Сьогодні перше число десять нуль шість. Вчора загрузив тридцять першого дванадцятого вісімнадцять нуль нуль. До кінця лишилося двадцять п'ять сантиметрів. Було на сто двадцять п'ять. Це ще приблизно десь шість-сім годин буде горіти. Температура шістдесят на котлі, на виході шістдесят чотири шістдесят п'ять. Ну, зараз вентилятор розганяє. От так горить, якщо буде видно. Ні, там не видно. Отак, як всі кажуть, що ставити котел в хаті, як бачите, дим все рівно буде. Якщо відкриєте дверку, ну ви її відкривати не будете, ну в хаті ставити не треба, треба мати спеціальне приміщення для твердопаливних котлів. На дворі тепло, на дворі скільки там? три-чотири градуси. В гаражі двадцять двадцять один, обратка тридцять дев'ять і вісім, сорок. тридцять дев'ять і вісім, сорок градусів обратка.